Чому пенсіонерів за 2020-2022 роки фактично позбавили індексації? Що не так із щорічною індексацією пенсії? Привіт, мене звати Василь Юрцев, я адвокат та керуючий партнер юридичної компанії «Yurtsev та партнери». І ми з командою надаємо юридичні послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, нажми на дзвінок та постав вподобайку цьому ролику, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації та не пропустити наступне відео. А також дивись цей влог до кінця, так як сама гаряча інформація буде попереду. Для початку нам потрібно правильно зрозуміти значення індексації. Відповідно до Закону України про індексацію грошових доходів населення, індексація – це встановлений законом механізм підвищення грошових доходів населення, що дає можливість частково або повністю відшкодувати подорожчання споживчих товарів та послуг. Індексації підлягають грошові доходи громадян, одержані в гривнях на території України, які не мають разового характеру, зокрема заробітні плати, стипендії, пенсії. Отже, коли ми говоримо про індексацію пенсій, ми розуміємо, що мова йде саме про збільшення пенсії. Тобто, якщо пенсіонер отримав пенсію в розмірі 4 тисячі гривень, то з 1 березня 2023 року пенсія має бути підвищена на 19,7% та становити 4888 гривень. Проте, на жаль, на практиці все не так просто. По-перше, відповідно до того механізму індексації пенсії, який використовує держава, індексується не сама пенсійна виплата, тобто та сума коштів, яку щомісячно отримує пенсіонер на свою банківську карту, а підвищення відбувається одного з показників, які використовуються для обчислення розміру пенсії. Це показник середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та які враховуються для обчислення пенсії. По-друге, за рішенням Кабінету міністрів України, пенсії, які були призначені протягом останніх 3 років, не підвищуються на відповідний коефіцієнт. Чому? Пенсії, призначені у 2020-2022 роках з 1 березня 2023 року, не підвищуються, оскільки їх обчислення відбувається з урахуванням показників середньої заробітної плати. Відповідно, 7763 гривні у 2020 році, 9118 гривень у 2021 році, 10 846 гривень у 2022 році, які перевищують показник середньої заробітної плати в розмірі 7405 гривень, що склався під час цьогорічної індексації.
Для того, щоб з'ясувати, звідки взявся показник середньої заробітної плати в розмірі 7405 гривень, що застосовується у 2023 році, при індексації пенсій потрібно повернутися у 2019 рік, коли було прийнято постанову Кабінету міністрів України номер 124. Саме цією постановою було затверджено порядок проведення перерахунку пенсії відповідно до закону номер 1058, згідно з яким здійснюється індексація пенсії. Згідно з пунктом 5 зазначеного порядку, у 2019 році перерахунок пенсії у зв'язку із збільшенням показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та які враховуються для обчислення пенсії, проводиться шляхом збільшення такого показника, який враховується для обчислення пенсій станом на 1 жовтня 2017 року. Кожен наступний перерахунок у зв'язку із збільшенням показника середньої заробітної плати в Україні проводиться з урахуванням його збільшення в попередніх роках. Отже, відповідно до вищезазначеного порядку у 2019 році індексація пенсій відбулася шляхом збільшення показника середньої заробітної плати в Україні станом на 1 жовтня 2018 року, розмір якої становив 3764 гривні. У 2019 році під час індексації пенсій коефіцієнт збільшення становив 1,17, у 2020 – 1,11, у 2021 – 1,11, у 2022 – 1,14 та у 2023 – 1,197. Якщо ми перемножимо 3764 на всі ці коефіцієнти, то отримуємо суму 7405 гривень. Це показник середньої заробітної плати в Україні, який застосовується при цьогорічній індексації пенсії. Отже, як ми з вами з'ясували, у 2019 році уряд позбавив індексації пенсіонерів, яким пенсія була призначена у 2018 році, взявши за основу середню ЗП станом на 1 жовтня 2017 року. В подальших роках у зв'язку з потенційним зростанням показника середньої заробітної плати в Україні за бортом індексації вже залишилися пенсіонери попередніх 3 років, що передують року, в якому проводиться індексація. Чому Кабінет міністрів України прийняв таке рішення? Невідомо.
Мабуть, він виходив з обмеженого бюджету і вважав, що так буде справедливо. Наскільки таке рішення Кабінету міністрів України законне? На моє переконання, таке рішення уряду не відповідає положенням закону номер 1058, стаття 42 якого встановлює, що для забезпечення індексації пенсії щороку з 1 березня проводиться перерахунок раніше призначених пенсій шляхом збільшення показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та які враховуються для обчислення пенсії. Звернемо увагу на зміст цієї статті. Для забезпечення індексації пенсії щороку з 1 березня проводиться перерахунок раніше призначених пенсій шляхом збільшення показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та які враховуються для обчислення пенсії. Чи чули ви в ній згадку про показник середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та які враховуються для обчислення пенсії станом на 1 жовтня 2017 року? Правильно, і я не чув. Показник середньої заробітної плати, про який йде мова в статті 42 закону номер 1058, не є сталим. У кожної пенсії, відповідно до цього закону, є свій показник середньої заробітної плати. І саме він має збільшуватись під час індексації. Проте через рішення Кабінету міністрів України у 2019 році на сьогодні без індексації залишились пенсіонери, яким пенсія призначена протягом останніх 3 років. Адже їхній показник середньої заробітної плати не збільшується, тому його розмір не підвищує проіндексований показник. По суті, це є дискримінація, бо серед людей, що залишилися без індексації, також є пенсіонери, які отримують мінімальну пенсію. Наприклад, якщо людина вийшла на пенсію у 2020 році і отримує 2300 гривень пенсії, то після індексації вона матиме всього 100 гривень підвищення, тобто проіндексована пенсія становитиме 2400 гривень. Разом з тим, якщо інший пенсіонер вийшов на пенсію у 2019 році і також отримує 2300 гривень, то його підвищена мінімальна пенсія становитиме 2600 гривень. При цьому в обох випадках усі показники для обчислення пенсії такі ж, як і стаж та розмір заробітної плати, можуть бути абсолютно ідентичними. Різниця лише в тому, що один вийшов на пенсію в 2019 році, а інший у 2020 році. Тому я переконаний, що запроваджений урядом порядок індексації пенсій суперечить закону. Я проаналізував законодавство і знайшов значну невідповідність постанови Кабінету міністрів України чинному законодавству.
Та поділився нею з вами в цьому відео. Якщо ви вийшли на пенсію у 2020, 2021, 2022 році, у вас є всі підстави судитись за повноцінну індексацію. Проблема в тому, що люди звикли, що пенсії останніх 3 років не індексують, і це повторюється щороку. Але ви тепер знаєте, що це незаконно і можна позиватись до суду. Отже, не переключайтесь. Рекомендую вам відразу підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвінок, щоб не пропустити наступний влог. З вами був адвокат Василь Юрцев. Вам бажаю всіляких успіхів та побачимось у наступному ролику.